Привіт! Сьогодні я розповім вам, скільки ми витрачаємо грошей на нашого котика. Розпочнемо з корму. Зараз наш котик вимушено має сидіти на дієті декілька місяців, тому ми купуємо йому ось цей корм Royal Canin, двісті дев'яносто гривень за чотириста грам сухого і одна пачечка вологого десь сорок шістдесят гривень. Але загалом він у нас їсть інший корм, і коли він перестане сидіти на дієті, ми повернемося до сейворі. Ми купуємо відразу десь два-три кілограми, йому вистачає на два-три місяці. Його вартість десь приблизно від вісімсот до тисячі трьохсот. Далі переходимо до його туалету. Ми використовуємо ось такий силікагелевий наповнювач. Нам на місяць його потрібно десь дві-три штуки, так як ми змінюємо йому туалет раз в два тижні. Коштує він десь приблизно сто вісімдесят двісті гривень за упаковочку. Також наш котик має шампуні, спреї, щоб обробляти його від кліщів або блох, і ще він п'є таблетки в нас зараз, тому все це виходить десь тисяча гривень. Ще варто зазначити, що ми водимо нашого котика до ветеринара, де робимо прививки або на прийоми, і кожен прийом від п'ятисот гривень. Ну і останнє – це його іграшки, кіхтиточки, які ми періодично підкуповуємо, і все це від ста гривень і більше. Ось такі маємо витрати на нашого котика. Діліться в коментарях, скільки ви витрачаєте на своїх домашніх улюбленців. І на цьому в мене все. Па-па!